Усім привіт! Мене звати Назар і ви на каналі Для вас із Polski. Сьогодні відео про те, що взагалі сталося за цих два тижні, які пригоди, ну і розповім вам про навчання в польському університеті. Зараз я прямую в сонячну галерею, щоб поміняти, щоб поміняти гроші для того, щоб заплатити за гуртожиток. Ну і закинути їх на е, польську картку. Після Варшави мені на другий день поміняли вчителя з польської мови. А на третій мені потрібно було складати тест, тест польської. Я його склав на тридцять один з п'ятдесяти можливих. Ну, непоганий результат. І в той самий день ввечері я з другом вирушили додому. Так, я приїхав додому на цілих п'ять днів. Я відпросився, там курси продовжилися після тесту, але я відпросився і ми поїхали додому. Ну, краще я б не їхав би, бо е, нас не попередили. І на другий день, як я приїхав, мені сказали, що в гуртожитку йде переселення. І нас переселяють в інший гуртожиток, я, як я й говорив. Тому, а мене немає. Мій е, е, колега, е, з яким я е, жив в кімнаті, він зібрав мої всі речі і мав заселятися. Але мене не заселили, бо я був в Україні. І сказали, що я маю приїхати сам і заселитися. Але коли я приїхав, через тих п'ять днів, я, звісно, вдома трохи переживав, думав, що мене не заселять. Так і сталося. Да, я переночував одну ніч в друга все, бо я приїхав ввечері в двохкомнатній е, кімнаті, а далі мене поселили на Борках. Отому гуртожитку, що я казав, що він дуже поганий. Е, так, і там я прожив цілий тиждень. Це трохи, чесно кажучи, було стресом, бо я не хотів туди взагалі. Е, коли я переїхав в той гуртожиток, це було для мене трохи дивно, я й не хотів туди переїжджати взагалі. Бо туди переїжджали ті, хто поступили зразу на механічний якийсь факультет там, щось з тим, бо там дуже близько е, університет. А я взагалі ж поступив зразу на управління, і мене не мали туди відсилати. Але як мені сказала наша е, керівничка по гуртожитках, то вона сказала, що у нас немає місць. І нас, е, і мене переселили туди. Я там жив тиждень, це були муки. Е, перше, це було добирання. Це цілих тридцять хвилин мені треба було раніше вставати, щоб доїхати до університету. Все, перейшов. Е, перейшов Пішохідний перехід. Е, так, то я й не хотів туди переселятися. А Агнешка нам сказала, що немає місць на, на Борка, ой, на академіку, і мене переселили на Борки. Е, як я і сказав, це справді були муки. Перше з добиранням, друге, я й не хотів там жити, там справді були умови порівняно з нашими, з нашими гуртожитками в Україні, такі, такі самі. Але ну, я не хотів там жити, бо всі мої друзі були в академіку жили, а я там один, вважайте, то мені якось було непривично взагалі і незвично. Тому я кожен день заходив до е, керівнички гуртожитків, просив неї, щоб дала місце. І через тиждень, якраз я вівторок заселився, а на другий вівторок і мене переселили. Е, точніше, це вчора було, е, позавчора. Позавчора я переселився, тому мене переселили. Ну, я дуже неї прос-, її, її просив, щоб мене переселили. Мені справді було дуже далеко добиратися. А по-друге, ще, по-третє даже, я вже два рази, два рази попався на автобусах. Ну, як ви розумієте, я не хотів платити, щоб їздити на автобусах. Я просто тримав білет з собою, куплений е, квиток, е, щоб е, їздити на автобусах. Але коли ти заходиш, треба його пробити. А я його не пробивав. І мене перший раз зловили. Е, я в них просив, щоб мене відпустили, але вони сказали, що ні. Штраф сто одинадцять злотих. І вийшло так, що в мене на телефоні вийшло з Дії, з їхнього банку. Ну, у мене документів не було ніяких. Вони кажуть, покажи е, студентський. Я кажу, у мене немає студентського, я його тільки оплатив. Тому е, виходу, е, вибору в мене не було, я просто сидів, вони мені там щось говорили, кажуть, давай, давай документи, давай песель, давай це. А я кажу, у мене цього немає, кажу при собі, не все в, в кімнаті. Ну і тут в цей момент заходив в автобус ще якийсь хлопчина, тільки він поляк, зайшов і побачив їх. Хотів швидко вийти, але одна з них не дозволила, він хотів її відпихнути, але та сказала водію, щоб він, щоб він е, зак-, закрив двері, і в цей момент він закрив тільки двоє дверей. А я, який сидів ззаді, двері були відкриті. Я сказав цій керівничці, кажу, мені треба швидко вийти, бо я на цій зупинці виходжу. І вона бере мого квитка, просто пробиває Е, пробиває, і я е, бігом виходжу з, з автобуса, і так мене перший раз е, пропустило. На другий день я встав пораньше, бо мені треба було швидко до е, поїхати на пари. Я встав раніше, поїв, все, щоб піти бігом купити квитка. Я приходжу до автомата, а квитків немає. Вибору в мене немає. Автобус приїде через дві хвилини. Купити його електронно я не можу, бо в мене вийшло з їхнього банку, а це можна зробити банку або в е, приложенні е, цьому автобусів. Ну, і я е, в якому мене вийшло, а в тому, а в тій програмі я так і не розібрався, як там його купувати, то й, ну, вибору не було. Я сів на автобус, приїжджаю, ну думаю, ну хто ж рано, ну в шість ранку, вони що, думаю, будуть ходити чи що. Ну я вже си, такий вже на стрьомі, вже сижу в тому автобусі і дивлюся, да, на третій зупинці стоять вони. Автобус стає і вони швидко заходять. Вони швидко заходять, а я в той момент просто виходжу. Виходжу, бо, ну, бо розумію, що якщо цього разу зловили, вже все. Е, далі мені прийшлося зловити ще одного автобуса. Ну, вже я тоді ну, просто переживав, що ну, щоб аби не попастися. Е, і в той момент, в той самий день, а не момент, мене переселили. Е, я переселили трохи в хужу кімнату, чим інших, бо в інших кімнати навіть покраще. Де, ну, деякі хуже також є, але не з найкращих кімнат. Е, я заселився, але саме головне було те, щоб це п'ятнадцять, ну яке п'ятнадцять, десять хвилин до університету. Оце заради цього я переїхав сюди на академік, і заради цього я добивався цього гуртожитка. Мені ще також повезло тим, що в мене є сусід, але він живе в іншому академіку, з другом в е, однушці, а я живу, е, вважайте, що один в кімнаті. Його немає ні речей, ні нічого, він туди не заходить поки що. Він казав, що може переїде через два тижні, ну не знаю. Е, на тому тижні також була, е, про, також було проведено е, цю інавгурацію в моєму університеті. Е, я, звісно, поставляю відео не тільки з інаугурації, а й з гуртожитка. Там я зазняв відео, в яке мене переселили, в якому я жив. І Із інаугурації.
Ось така кімната, в яку мене переселили, але це друга кімната, тому що перша кімната була двісті чотирнадцята. Але я приїхав в двісті п'яту, тому що тут жило вже двоє наших українців, а я не хотів, щоб до мене когось підселили.
Кімната моя була оця, двісті чотирнадцята, там чотири особи живуть. Я ще досі не знаю, хто там живе. Зараз покажу ці. Тут є такі апартаменти. Два душа. Ось такі. От так само. Тут хоч шторка є. Два туалета. Один закривається, другий не закривається. Ну, закривається, якщо закрити, то треба просити в друга пласкогубці. Ось такі. Ось така кухня, є мікроволновка, дві раковини. Дві плити. Оця плита працює, ця не працює. Якщо цю запустити, то вибиває е, нас цей предохранитель і треба перезапускати систему. Два холодильника, на нижньому поверсі три холодильника, а нас два. Ми мали вибити, щоб нам, нам дали ще один холодильник. Ну все, зараз будемо збирати сумки і вирушаю на академічку. Не знаю, як мене видно, але все, ми зібралися. О.
Електричний.
Все, зараз замовляємо таксі. О, ось сюди я приїхав тиждень назад. Ні, ну не рівно тиждень. Я приїхав сюди в вівторок. Але більше сюди вертатися не хочу. Чесно кажучи. Все, їдемо далі. Ну все, ми приїхали. О! <laughs> Оцей академік. О, а там я жив. Блін, туди треба вертатися. Вертатися туди. Приїхав. Ось такий у нас, ну, ось така у нас кухня. Такий холодильник. Тут туалет. Ось такий. Тут у нас ванна. Ну, ну, саме головне, хоч добре, що на трьох, поки на двох. Я тільки є, і хлопець тут. Я поки сам живу. І ось така кімната. Ой, не файно, не файно, не файно. Ну. А що мені треба? Мені вон до інтернету саме головне, що був. Тут тепло. Їсти, готувати є на трьох чоловік, а там весь блок на одному цьому. І все. Добився, коротше. Е, на тому тижні також була, е, про, також було проведено е, цю інаугурацію в уні-, моєму університеті.
Senatu, całej wspólnoty akademickiej Uniwersytetu Radomskiego imienia Kazimierza Pułaskiego. Niezwykle
Зробивши декілька фотографій з ректором і віце-міністром науки Польщі і прослухавши тригодинну промову, ми всі відправилися до великого столу.
А зараз я хотів розповісти взагалі про е, навчання в університеті. Навчання е, ведеться чисто польською, як я і говорив. Тільки одне тільки від, відрізняється те, що у нас половина це українських викладачів. Так, вони розуміють і українською, але на уроці вони повинні говорити по-польськи. Тому до них можна підходити після уроку, після лекції і запитувати на українській мові, вони відповідають. Всі викладачі нормальні, я б не сказав би, що е, якісь там вже якісь були проблеми, ще не було таке. Сидимо, в мене на моєму керунку е, не, немає так багато лекцій, немає взагалі за, завдань. І е, ну, він вважається таким, ну, тут самим таким з легших е, керунків. Все, що нам задали за цей тиждень, це підготувати презентацію. Презентацію підготувати е, за два місяці на десять слайдів, розповісти її, представити буде перед своїм, перед своєю групою. Е, ось такі справи. А, а так, поки що більш нічого не було. Вчимося, як кажуть. Здобув... Гриземо граніт науки. Зараз я доходжу до галереї сонячної. Трохи вам покажу галерею. Ось така у нас сонячна галерея. На другому поверсі там теж ті магазинчики. Коротше, як в кожному місці. Зараз йдемо додому. Сидимо в Бідрьонку. І якраз вам, може, покажу ціни взагалі. А потім вже десь покажу ще і Lidl. Ну все, заходимо.
Мегапак є, бач? двадцять злотих за десять філе курячих.
Далі що тут що є? Тоже м'ясо. Ну, куряча більшість. От вермишель. Ти хочеш брати?
<coughs> Да. Дві філейки двадцять чотири злотих, десять філеїв тридцять.
Я візьму такої. Все. Взяв гречку. Тут макарони щось дорогі. Купили хліб за два сімдесят вісім злотих. Пробиваємо, гречка. Вийшла за, за три шістдесят дев'ять. Хліб вийшов за е, хліб за два сімдесят вісім. Сосиски дорогі, але їх тут сімсот грам. Ага, і пробити їх треба ще. От вони. Пробилися. Сосиска за одинадцять, да, навіть більше, ніж сто. І тут вибираємо овочі, фрукти. Де той апельсин? О, от він, да, все бери. О, і апельсин обійшовся в два злотих.
Знімаєш?
Да. Все, зараз будемо оплачувати.
Зараз покажу кімнату. Вона не ідеальна, як я й кажу, от бачите, вже з дверей можна побачити. Тому що, як, як я й казав, що е, той гуртожиток, в якому я жив, порівняно з цим, це, ну, буде хужий. А мені ще й попалася одна з найхужих кімнат, бо я ж кажу, я просив, аби в любу мене поселили, аби мені ходити ближче до університету.
Дартс грали.
Да, тут хлопці те, е, цей, е, да, трохи. Це третьокурсники грали. Да, тут хтось кулаком влупив по стіні добре. Да. Ось така в мене кімната. Тут теж хлопці грали дарт, тут взагалі були малюнки якісь, я дивлюся, тут наклеєно це. Ну, мене це взагалі не хвилює. Саме головне, що шафи чудові, все в мене влазить в них. Далі. Е, стіл, що мені ще треба? Стуло. І все. Ну, гуртожиток не самий хужий, я не скажу. Ну да, і є кімнати, кажу, ну, в рази краще, там стіни покрашені. Е, і так, е, та, і так далі, шафи нові, чи ж це, а... Ну, у мене така кімната. Я не жаліюся. Саме головне, що я кажу, що п'ять хвилин до, до університету, це взагалі. Це як пробігтися, це немає що. Тому заради цього я і сюди добивався. Бо їхати тридцять хвилин, як я кажу, з Борок, це... Та й жити, звісно, в трьохкомнатній кімнаті з хлопцями. А тут я в однушці живу зараз, считайте. Тому що хлопця ж кажу, ж немає, він живе в однушці, е, спить в іншому гуртожитку, першому, а я в другому живу. Е, ось такі справи. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд і до нових відео.